Всім привіт! І сьогодні я вам покажу всіх своїх улюблених персонажів в Brawl Stars. Перше, це на іконці написано в мене Бібі. Я її полюбляю. Ось. Далі Мортіс. Я його прокачав з гіперзарядом. У меня также багато на нього скінів. Ну, два. Ще в мене Ворон. Я його такий скін вибив з омега ящика. От в мене три скіна. Ну і Леон. У мене є бродяч Леон і динозавр Леон. Може, ще Кенді сюди ввести. Що ще в мене є на нього скін і прокачано на 438 кубків. Ще я забув про одного. Це Вольта. Я його теж полюбляю. Ну, а це був відеоролик про те, кого я полюбляю. Всім пока.